Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як вигнати гравців з приватного сервера в Roblox. Заходимо в гру, тиснемо сервери, тоді створити приватний сервер. Ага, вибираємо приватний сервер, так. Тобто мені треба якийсь безкоштовний у моєму випадку. Тиснемо сюди, вводимо назву сервера, тиснемо управління і знімаємо цю галочку. Знімаємо, і це не дасть друзям автоматично приєднатися до сервера. Також можна М прибрати оцю штуку. Це дасть вам змогу грати М самому. Сюди можна додати людей, які зможуть заходити. Тиснемо «Додати людей», вибираємо зі списку друзів. Тут є приватне посилання, можна його згенерувати. На цьому все. З вами був. Всім бувайте!